Малейкум ассалам. Сьогодні граємо дві тачили. Nissan Sentra дві тисячі вісімнадцятого року. Ось я зараз покажу його. Ось все. Така красота. І він затоплений був. Waterline невисокий. Демеджів мало. Я взагалі надіюсь, що вона піде. А, ну в неї подушки світяться, но я думаю, що це під сидіннями чуть-чуть. Воно запотіло і все стане на свої місця. Якщо щось треба, поміняємо. Окей. сто сім фактический, затопление залив. Title Salvage Water, один і вісім, Front wheel drive. Це вся херня. Окей. Він следующий. Сейчас на нього двісті п'ятдесят поставили. Що це за свинячий мопед? Chrysler Pacifica. Давайте речі. Поляки б'ються за Пацифіку. Можете речі битися за нього? Що тут з ним? Чуєш, там так усилителя вирвало аж з двигателем. А вони за нього б'ються. Тобі ще в Польщу його довести треба. І потім отремонтувати, це він вісімдесят сім тисяч стане. триста Пацифіка надо ти вісімнадцятого года? Мені ні. Оп, бонусне время. Поляк. Поляка б'є в Америці. Поляк б'є поляка в Америці. Окей, наша следующая. И пошла жара в хату. двісті п'ятдесят. А ми ждем. Ми ждем, ми цього. За яйця держим кота. Оп, победа. Ми граємо. двісті, надеюсь, ніхто не зайшов на акшн, просто поставили максимальну ставку і, пожалуйста, вот ми і виграли машинку нашу. Все, чистая продажа, можна їхати забирати. дві тисячі сто доларів, дві тисячі вісімнадцятий год, у мене є Sentra. <laughs> Вау! Вау! Так люблю. Я люблю, коли не б'ються, понимаешь? Ох, так.
<laughs> Ладно. В общем, все, есть. Забрали ми title наш. Все, якщо кому інтересно, де вказують в Южній Кароліні в title і, що машина була утоплена. Напишуть, пишуть тут actual mileage, це типа як е, до пробігу відноситься. І ось salvage flood. Або salvage water, або salvage flood. Це в- е, машина, яка була в воді. От, отак, отак. Так що, о, коли купуєте машину, обов'язково звертайте на це увагу. Якщо це автомобіль е, Mercedes, B M W, ну, ваговський, в них зазвичай стоїть багато дуже електроніки. Я мотика купив, то я зараз сяду на нього, типа так класно буде, класно. Окей. То якщо це е, ваговські, естественно, там мозги на полу лежать, і треба дивитися, докуди уровень води дійшов, щоб не попасти на бабки, бо ці всі мозги дуже багато коштують. А якщо це нісанчики, якщо це джіпи, якщо це ще яка-то така дешева херня, слухайте, його можна брати, там на полу взагалі ніхіра не лежить, кроме коврика. Сідушки зняв, коврика викинув оттуда, просушив його хорошо день-два, назад положив і щасливий їздиш. От. Саме головне, щоб вона довго з водою не стояла. Тому саме для цього ми робимо огляди автомобілів. Сотку Ярику закинули, він на мопіку з'їздив, все глянув, перевірив, відео вам скинув, все. Йо-майо. Коротше, бомба, реально бомба. Е, перевірили, бу- ви будете впевнені в тому, що ваша автівка там в нормальному стані, flood це або просто salvage, вона вдарена. Це не важливо. Важливо те, що ви будете впевнені, що ви не берете кота в мішку. Це єдине, що вам потрібно знати. А, а, а ще якщо ви його туди за океан, в Україну там чи в Казахстан, куди вам треба, окей, якщо ви туди відправляєте, блін, і вона прийшла, і там в неї щось з мотором не так. Да не дай Бог, да? Окей, написали мені, позвонили, контактами я, контакти мої можна буде знайти без проблем або в лічку написати. І все. Goodbye. Проблеми. Да, оце так воно все робиться. Так що будемо розказувати ще далі по Сентрі. Зараз нам привезуть і have a good one. Все, коротше, везуть нашу Сентру. Я думаю, що нашу. Внимание, внимание. Да, точно наша машиночка. І ось вона, красопета воно. Воно видно внизу наклейка біла. Це Water Flood. Кидай її тут, блін, що ти? Що ти її возиш?
Так, акуратно опускай, бо зараз по жопі получиш. Молодець. Молодець. Thank you, sir! Все, дивіться, ось зараз проводимо деякі маніпуляції з автомобілем. Можна їздити. Все. Вона в люди виходить. Тут а, ніяких пошкоджень немає. Колесо накачать. Е, все. Наклейки зараз здерем і можна їхати. Все, вона на маркетплейсі буде. Слухайте, безключовий доступ, е, коробка автомат і електричні стеклоподъёмники. <laughs> Що ще треба? <laughs> Я навіть не знаю, що назвати. Ну, в общем, в цілому машина заводиться, машина е, в прекрасному стані, подушки світяться. Це м, зазвичай м, датчики під сидінням, їх треба поправити, або контакти чуть-чуть заржавіли. Ну, все-таки вона була під водою. Що, яку ми маніпуляцію будемо проводити? Це знімемо передні сідушки і повністю ось цей коврик одним куском за, е, зараз приїдемо, і ми його викинемо з машини на день-два. Е, і, до речі, можна його е, мойкою високого тиску промити відразу. І все. На цьому все закінчується. Машина в ідеальному стані. По мотору, по коробці вона ідеальна, вона без демеджів, вона без підкрасів, вона. Блін, у неї пробіг там вісімдесят чи дев'яносто тисяч. Ну, слухайте, ну нормальний автомобіль. І, і досить дешево. Ну, точно не вісім тисяч, як вони по ринку зараз коштують. На цьому можна зекономити. Ну, як мінімум тисячі три. Ось. Тому, будь ласка, пишіть нам, блін, пишіть нам в лічку, пишіть нам везде. Щас ми вам таку тачку, блін, привеземо. Де б ви не знаходились. Ну, ми не привозимо, ми тільки підбираємо. Друзі наші цим займаються. Привозкою. Блін, нова резина, дві тисячі двадцять третій год. дві тисячі двадцять третій год, слухай. Яка красота. Перед тим, як її купити, я її провірив. Все, на ній можна їхати. На ній можна їхати. Прямо зараз. В D M V ставить на облік і все. Напоследок скажу іще раз. Тачки можна підбирати через нас собі. Ми знаходимося в Саус Каролайна, Норт Чарлстон, наш називається аукціон. Там собі вибрали, подивились, мені написали, я поїхав її подивився, е, відео вам відзняв і все. Ви щасливі, всі довольні. Блін, работаємо. Отак, отак і будемо робити. Давайте, bye.